Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас е, така осіння, осіння тема, як бачите, жовті персики, листочки потихеньку сипляться, всі діла. Ну і по факту маємо таке, знаєте, мороз і сонце, день чудесний. <laughs> Значить, дивіться, давайте по такій штуки пройдемося. Значить, ми на моєму виноградничку номер два, зараз підемо на номер один. Агроном, бачите, все, от без нього нічого не обходиться, все тусує, в ноги холодно, ходить без капців. <laughs> Агроном, да? Замерз ноги? <laughs> Значить, подивіться, який іній. Приморозок у нас сьогодні черговий раз доволі такий, я не знаю, не дивився скільки градусів, ну, може один-два градуси, не знаю. Но сама по собі ситуація яка? Значить, ось ми маємо виноградничок номер два. Як бачите, листя майже не залишилося, десь ще залишилося і навіть зелене, десь вже не залишилося в основному, особливо по низах. То все обмерзло. Тобто явно хто в курсі, то знає, що це, оце обмерші листочки. Тобто, ну, вони коли визрівші, то вони тако чик і відпадають. А коли обмерші, то вони відпадають звідси. От тут його прихватило пластинку, вона звідси обсипалася, а паличка ще залишається. Тобто процеси, як то кажуть, ідуть. В даному місці визрівання лози, в принципі, ну, адекватне, мене влаштовує. Тобто кінці, да, там, хоча є і до кінців визріло аж там вверху, а тут все нормально. Тут по півтора метри, на деяких і більше, і по два повизрівало, все нормально. Ну, саме головне, що хочу показати. Дивіться, е, от куди не дивишся, да, от їх всіх крепко побило морозом, чи точніше приморозком. Це ще був не мороз, це ще був тільки приморозок. <clears throat> Така картина. Конюшина, бачите, як виглядає? Ну, прикольно, мені подобається. От, конюшинова тема <laughs> на винограднику мені подобається. Ну, точно треба обзаводитися газонокосаркою чи газонокосілкою, як правильно. Поправте мене. От, щоб це все діло брити, тому що мотокосою воно не так класно бриється, як е- газонокосілкою. Ну, це, можливо, колись я розживусь на таке діло. От. Но сам факт, дивіться, все побито. Значить, тут я антифризом не обробляв нічого на цьому винограднику. Тобто я ж як експериментально я казав, я там молодняк оброблю, тут обробляти не буду. От, і давайте зараз ходимо і подивимось е, обстановочку у нас на виноградничку номер один. Ставлю вас поки що на паузу. Значить, поки йдемо, дивіться, тут теж ситуація. Тут антифризом було оброблено. І зверніть увагу, да, тут же абсолютно осінній стан, абсолютно. Е, но в загальному, в принципі, блін, антифриз виноград це цей, що від біоросту. Там я показував, якщо хто, хто дивився, той пам'ятає. Тобто, от, Антифриз виноград в даному випадку від біоросту, ну блін, ну на походу спрацював, ну я не можу сказати, що він не спрацював, розумієте? Тобто ми бачили там, і це ж не то, що там десь далеко. Його теж, звісно, це листя поприхвачувало. Тобто, бачите, ну прям є опіки, є. Не без того. Но в загальному, тобто, ви подивіться, що воно не скинуло листя, ну, воно все на місці, воно ще продовжує віддавати накопичену в листовій пластині е, мікро- і макроелементи туди десь, в лозу. В лозу і в бруньки фактично, да? Тобто, да, колір такий вже, ну, в нього, понятне діло, не зелений, але тим не менше маємо те, що маємо. От, і відповідно йдемо, сходимо <coughs> туди на виноградник. Ось така малина Джоан Джей, подивіться, мороз, всі діла. Бачите, вона цвіте собі, все чинно благородно достигає. <laughs> Дивіться. Бачите, є малина ще, блін. Ще можна брати і вибирати. От така ситуація з Джоан Джейчиком. Так, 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 бляха. Дивіться, тут теж, дивіться, ще дай, дайте плавно, бляха, до Нового року буде ця малина. Бачите, який Джоан Джейчик? Красавчик. Ну, по малині, коротше. Блін, і сюди треба зайти, подивіться. <laughs> Клас. І це ж недавно була вибрана малинка, дивіться. Тьо, ягодки висять, як положено. Ягодки смачні. Дивіться. Угу. Ну, по винограду. Дивимося тут. Тут я не, не все обробляв. Тут був оброблені чотири рядки молодняка. І ось оці, оцих декілька кущів оброблені. І як бачите, дивіться, да, прихвачено, да, прибито морозиком. Тобто є листочки, да, попечені. Але є такі, що їх морозом ще навіть і не влупило там крепку особу. Да, вони вже пітністі стали. Все, но в загальному, тобто вони ще продовжують щось там функціонувати якимось чином. Ось, не оброблено, це тут була лівія. Ромбік, подивіться, бачите, все голо вже, все попеклося, обсипалось. До речі, на цих сортах я щось не пам'ятаю, я, ну, я, по-моєму, не заходив сюди, нічого тут не обробляв. Ось, давайте покажу художник. У мене ще одна гронка залишилася. Бачите, яка? Оба. Дивіться, які ягодки. І я вам скажу, що смачна. Хрустить. Не потріскала, ну, не обмерзла, не розм'якчилася.
Ось торнадо. Я теж був обійшов і сюди зайшов. І по тому рядку був, теж пройшовся антифризом. І подивіться, воно ще абсолютно зелене, все функціонує. Значить, відео, друзі, по факту конкретно на тему виноградної лози. Тому що багато було звернень, типу того, коли ти там вже викинеш, мені і в лічку писали, і е- в коментарях писали запитувати того, коли буде каталог лози, тому що хочемо замовити там того-то, того-то, того-то сорту. І тому подібне. Друзі, ну кажу так, як є. Нема в мене такого великого об'єму лози, щоб там прям якийсь серйозний каталог робити, да? Ну і по-серйозному підходити. О, до речі, дивіться, ще в мене залишився кишмиш Реа. А я це гронку пропустив, походу, да? Ну і явно приморозило. Не всю. Не всю. Угу. Вона навіть відпала. Отакий кишмиш Реа. Напевно, перший клас без насінневості, тому що скільки ми його з'їли, то, <clears throat> то він весь був без, без кісточок. Так, де це її покласти, щоб потім забрати. Отако сюди покладу. На обратній дорозі заберу. Коротше, касательно лози, дивіться. Тобто прирости на деяких ось такі, бачите? Ну, маленькі, маленькі. Тому якогось такого об'єму, щоб я там міг нарізати класної лози, ну, його не буде. Тут, то тут більш-менш нормально визріло, тут є трошки, да? Там торнадо трохи є. От. Но в загальному, ну, об'єму такого немає. А все, що з таких козирних сортів, яких би вам хотілося, друзі, е, тут теж, тут особо нема що врізати. Тобто тут, тут там чотири-п'ять лозин таких більш-менш адекватних, а, а остальне все воно, ну, слабеньке. Тому нарізати особливо багато немає що, з чого. Звідси можна буде нарізати, це кумірчик, да? Тобто трошечки він такий піддав. Але, значить, що касательно лози, друзі. Е, моя лоза зі свого виноградника я буду е, десь туди аж, напевно, на грудень. А ну, сонце вам в очі світить. Десь туди аж на грудень місяць. Можливо, щось там трошечки буде. Но на мене розраховувати нема, тому що нема на що. Тому що там, допустимо, аватари, Ламборджині і все остальне. Воно все маленьке, воно все не сигналило, воно ще нічого не дало, тому що це, ну, перший рік. Відповідно, з нього ніхто нічого різати не буде, тому що це молодняк, це... Ну, коротше, їм ще рости і рости, поки там щось з ними можна буде робити. Тому що вони ще ні, ні о чому, так сказати. Допустим, той самий кишмиш лучистий показую. До речі, кишмиш лучистий, дивіться, друзі, сьогодні тридцять перше, чи це вже перше листопада, напевно. Напевно, перше листопада або тридцять перше жовтня, я ж не пам'ятаю, що сьогодні за день. Лучистий ще є, я його завідомо спеціально лишав, щоб можна було піти подзьобати.
Да, і він є. Він обалденний, смачний, хрустящий. Ось, ви бачите, такого прийшов собі по бубеньки, подзябав. Ось. перше жовтня, о, листопада. Смачний, легенький мускатик, все як положено. Вон гроночка ще висить. Ну, стан лози, подивіться. Визрівання отвратительне. Ну, тільки, правда, на, на лучистому, но, но тим не менше. Аркадія нормально все. Визрівання дало. Тобто з Аркадії там теж можна трошки буде лози врізати з лучистого. Ну, дуже мало. Є лозини, що визрівають, але в основному така, ну, така ситуація. Не знаю, в кого ще таке є. Ось подивіться, навіть ні на одну бруньку не визріло, навіть на рожки нема що різати. По факту є такі, ось бачите, визріло. Ось такі, скільки тут на три-чотири бруньки визріло. Ось ця лоза. Ну, в загальному, бляха, ну чересчур зелений, не знаю, чому він цього року так себе повів. Є така ідея, що е, коли дорослий кущ, в нього багато, е, ну, потужний корінь, а ще якщо давав хороше живлення, то як наслідок він, бляха-муха, буде погано йти на визрівання. По-моєму, е, Кіру десь на каналі в себе е, таку штуку казав, мені здається. Ну, коротше, не суть. Є така трохи проблема. Але в загальному я для себе виберу, мені буде що положити. Що це. Тут по молодняку, то тут все нормально. Тут визрівання йде так, як положено. Знову ж таки, дивіться, антифриз виноград, і він спрацював, бачите? <clears throat> Тут є що, але лози по факту нарізати, щоб там щось можна було десь комусь реалізувати, підігнати і тому подібне. Ну, немає. Ну, ну це ж ви ж розумієте, це ж не серйозно, це ж не, не лоза. І це ось не визріло, ось, ось його то визріло. Відповідно, там якийсь метр, ну, в районі метра там визріло. Да? Ці всі кущі в основну масу, ну не основну, я абсолютно всі буду зрізати на зворотній ріст цього року. Тобто я не хочу їх розкидати, щоб з них там щось отримати в наступному році, типу як комерційний урожай. Можливо, там десь по гронці щось залишу, але все буде обрізано на зворотній ріст. Тому я не особливо заморачувався пасинкуванням і тому подібне. Я для себе прийняв рішення, що буде на зворотній ріст і все, значить буде на зворотній ріст. Хоча ось дивіться, цей кущик більш-менш визрів. Да, лози визріли, майже до кінця визріли. От. Ну, знову ж таки, комерційно звідси нічого ніхто продавати не буде. Тому що воно не сигналило. В даному випадку ми маємо Шарлота Сідліс, кишмиш. Бачите? Від Прилепка, від пана Прилепка. От.
<coughs> Це весь ряд тут, до речі, от весь цей ряд від пана Прилєпка. І зверніть увагу, ну не побито морозом, ну його прихвачено, да, но ну воно працює, воно ще вегетує, воно все нормально, воно зелене. Все як чинно благородно. Дивіться. Бачите? Визрівання є, тобто не то, що там його нема. Да, все, лоза тут визріла. Коричнева, як положено. Листочки зелені. Тобто, ну сто процентів, я не знаю, яким чином. Я не, не буду вдаватися в ці всі наукові нюанси, терміни. Блін, ну комусь цікаво дуже глибоко вивчати ці всі питання, як, що і через що працює. Ну, я не готовий цим займатися, друзі. Ось воно працює, подивіться, оце Ламборджині. А, ні, це Шерлок. Кишмиш Шерлок, да? Де це Ламбо? А, Ламборджині, до речі. Ні, це Урум. Бляха, мотузочки порвалися. Бачите, урумчик прихватило, обсипало все листя. А ось Ламборджині, походу. Де, де твій паспорт? Блін, вітром по цей самило. Де твій паспорт? Ага, ага. Ну, а, ось його. Да, Ламборджині, бачите? Кишмиш Ламборджині. От, він, ну, не прихватило. Нормально все. Урума прихватило. Цього Шерлока не прихватило. Тобто, ну, явно, ну, я розумію, що десь є таке розуміння, як особливість сорту. Но в загальному, в загальному, друзі, е, оцей біоростовський антифриз, ну, він якимось чином працює. Ну, що би там не було, блін, ну, ну працює сто відсотків. Ну, ось його давайте. Ось його. Подивіться, воно все обмерзло, бачите? А дивимося сюди. Ну це ж, бляха, тут метр від нього, да? Не обмерзло. Ну тут чому? Якесь пояснення цьому має бути. Але справа в тому, що тут не обробляв, сюди не, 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 ну, не робив антифризом, а сюди зробив антифризом. Тож, бо що я молоді всі обробив антифризом. От і результат. Відповідно, щодо лози. <clears throat> Значить, у мене лози особливого об'єму не буде, особливо класних сортів, типу Аватар, і Деньки і тому подібне. Не буде. У мене буде трошки, трошечки того всього. Ну, коротше, як це зроблю, але це зроблю десь вже аж туди, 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 до, до грудня місяця ближче. Тому що зараз е, йде інтенсивна викопка саджанців, розумієте, малинових. Відповідно, цього всього діла в мене зараз і нема що різати, і зріє, і вегетує, і тому подібне. Но щодо лози, я, якщо пам'ятаєте, я о, в останньому відео казав, да, на малині, інсайдерська інформація казав, що буде, <clears throat> що буде щодо е, безпосередньо ну, чубуків на вкорінення, на прививки і тому подібне. Значить, в мене є товариш, в якого є, друзі, вдумайтеся, гектар винограду, гектар столових сортів, кишмишів, аватари, маватари, що там тільки немає в нього. Тобто в нього комерційний виноградник, не колекційний, що по одному кущу кожного, а там по тридцять, по п'ятдесят кущів, кожного там, ну, різних сортів. Аватара в нього щось, по-моєму, п'ятдесят кущів тільки одного. Чи сорок п'ять. Ну, не суть, коротше, дуже багато, да? От, чувак з Тернопільської області. Відповідно, він цим всім ділом, ну, не дуже займається. Він чисто працює, чувак, на ягоду, не на саджанці, хоча саджанці теж можна в нього замовити, е, але тільки вегетуючи, тільки по передзамовленню. От. А лозу на сьогоднішній день, я болото обчищаю. <laughs> От, а лозу на сьогоднішній день замовити абсолютно не, не складає ніяких проблем. Відповідно, я йому кажу: Юра, до мене дуже багато людей дзвонять, просять, Тоха, що там, коли там, як там і тому подібне. Відповідно, ви всі прекрасно знаєте, що якщо замовляти черенки в чоловіка, який, якого колекційний виноградник, да, це буде доволі таки дорого. Ну, ні для кого це не секрет, да? Особливо щось таке, ну, то, що має спрос, то, що має попит. Але без проблем в даного чоловіка він не займається лозою. І чисто в форматі оплати за роботу можна замовити обалденну кількість за дуже доволі таки невеликі гроші. Тобто в Юри дуже багато сортів. Я йому кажу: Юра, зроби е, прайс, хай люди замовлять. Ну, будеш брати там якусь символічну плату, там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять гривень, тридцять. І будуть люди замовляти, тому що багато хто хоче, але немає можливості замовити там, ну, чи в колекційників, тому що в колекційників, як правило, і обмежена кількість і тому подібне. В даному випадку количество таке, що, ну, я не знаю, гектари можна черенками <laughs> засадити. Тому хто хоче, я залишу, друзі, прайс-лист і номер телефону до Юри. Телефонуйте і замовляйте собі череночки, чубуки на, ну, на вкорінення, на прививки. Є унікальна можливість <laughs> за недорого набрати класних всяких сортів собі. Розумієте, і потренуватися, робити прививки, окуліровки. Ну, хто на що гаразд і, і хто в яку тему має бажання впрягтися. Абсолютно без проблем. Подзвонили, замовили. Юра спакував, вислав і собі займається, чи ставити на зберігання. Коротше, ну я думаю, всі прекрасно розуміють, що з тою лозою треба робити і, і, і як з нею бути. Проблема, що не, не всі знають, де її взяти. То, відповідно, до Юри телефонуйте, там щось шістдесят Ну, коротше, близько шістдесяти сортів у Юри є. Тому дзвоніть до Юри, залишаю номер в описі під відео. Дзвоніть і замовляйте. Кому що потрібно. В, в описі під відео, напевно, і ще й в закріпленому коментарі зроблю. Е, ну, посилання. Не, не посилання, а прайс-лист його прикріплю. Там по факту як список. Ну все, подивилися, вибрали, що вам потрібно. Подзвонили і замовили. Абсолютно не складає ніяких проблем. Якось так. Але не чекайте, тому що не зволікайте, точніше, тому що Юра е, зараз прийде трошечки більше осипання листя, обріже виноград, буде відправляти його на, на вкривання. І вся лоза піде в подрібнювач. <clears throat> Щоб ви розуміли. Тобто він там нічого не буде зберігати, нічого ставити на зберігання не буде. Він просто тупо все згребе жмутком і замантулить в подрібнювач. Тому телефонуйте. Ціни максимально, максимально е, смішні, так би мовити, на козирні сорти. Е, замовляйте і тренуйтеся, так би мовити. Якось так. Це, до речі, кишмиш Джой, а там Еверест. Бачите, який стан? Тож ніхто нікуди не померз і все нормально. Якось так. Ну, не знаю, що вам ще сказати. Ще в мене, до речі, давайте підемо, покажу, що в мене залишилося з такого, що я ще масово не зрізав, друзі. Тому що є, це в мене по планах, ми вже дещо зрізали і залишився ще один сорт. Дивіться, як інжир виглядає. Не дозрів, от піде, піде в підвал скоро. От. Значить, залишився в мене ось цей сорт технічний. На днях зріжу. І щоб ви розуміли, що це буде не вино, друзі. Взагалі ні разу не вино. Дивіться, який. Ну, класний, урожайний сорт, хороша ягодка, крупна. І це буде не вино, це буде чача. Такий <laughs> волшебний напіток. <laughs> Якось так. От. Тобто, на вино мені не подобається вино з даного сорту, а от то, що він набирає хороший цукор. І в чачу він дуже класно мені заходить це все діло. Тому буде чача. Це десь на днях обріжемо і піде в переробку. Що до прививок, значить, красна стріла. Дивіться, визрівання є. Бачите, тобто прививочка вийшла. Все нормально. І сама лоза визріла, дивіться, ще ось маю кілька бубинок сигнальних. От. І прививочка визріла, визріла, визріла. Десь аж до сюди визріла. Ну, коротше, бачите, трошечки оїдіум є. Чи був точніше, точніше був. Визріла, от до сюди визріла. Тобто ми маємо, ну, таких добрих півтора метра, а то й два. От. І визріло в мене доволі таки успішно тут визріло. Хоча прирост мені би хотілося, щоб був дужченьким. Маріша.
От пішла. Тоненька вона, правда, ця Марішка тут. Але теж визріло. Та два метри визріло добрих. Ось сюди вже наверх іде трошки вона зеленіша. Ну, в загальному визріла. Коротше, просигналити в наступному році буде кому. Якось так. Така картина, друзі. Одним словом, пишіть письма, присилайте малюнки. <laughs> Все дуже просто. А до Юрка дзвоніть, звертайтеся по черенках. В описі все буде. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.